Такі чоботи мають бути абсолютно в кожного. Це у нас на осінь, на зараз ходити, а це у нас на зиму, на полювання чи на рибалку. Мінус п'ятдесят вони витримують, чулок натуральна овчина. Це у нас чобіт з неопрена, він розрахований на температуру плюс п'ятнадцять, мінус п'ять. Тобто іменно зараз в них ходить. Тобто вони крепкі, в них можна і по лісі ходити, і по гіллякам, і по полю, ну везде, де хочете, там і будете в них ходити. Ви подивіться, як вони гарно, класно виглядають. Це у нас Леміго, Польща виробництво, це у нас Демар, теж виробництво Польща. Галош тут іде термокаучук, резина, яка на морозі не добіє, нічого їй не буде, як ти її не гни, вона все одно буде однаково еластична. Вони не слизькі, що одні, що другі чоботи, чи по грязі, чи по камінню, чи по якимсь палкам будете бігати, без різниці, все в них буде чудово. Дивіться, тут ось допише Lemigo, Made in Poland. Тут у нас Demar, Made in Poland. Пише, да, пише ось дозаду теж пише Made in Poland. Ціна три тисячі дев'ятсот гривень, ціна дві тисячі шістсот гривень. Ці беруться у нас на розмір більше від звичайного взуття, а ці беруться розмір в розмір, тому що вони повномірні, візьмете більше, то ноги будуть у вас з них вилітати. Так що, кому треба чоботи, пишіть, дзвоніть і відправимо вам.